Вітаю вас, діти! А яка пора року в нас зараз? Молодці! Весна! А що нам приносить весна? Правильно, тепле сонечко, яскраві квіти. Повертає птахів з теплого краю до своїх рідних гніздечок. Але ще, діти, весна приносить нові турботи для людей, адже за короткий час потрібно багато посадити різних рослин та висадити дерева, тому у саду, на городі та подвір'ї вистачає роботи для всіх. Діти, розгляньте ілюстрації, чим займаються на них. Так, розпушують ґрунт для висадки рослин, висаджують нові рослини, а також садять саджанці молодих дерев. Весною багато роботи в саду. Людина, яка доглядає за садом, називається садівник. У саду потрібно обрізати гілки фруктових дерев, розрідити кущі, висадити саджанці нових дерев та оприскати дерева від шкідників. Роботи додається і на подвір'ї, на клумбах. Потрібно висадити квіти або посіяти їх насіння, щоб через короткий проміжок часу на ній з'явився різнобарв'я з квітів. Професія людини, що вирощує квіти, називається квітникар. Але особливо багато роботи на городах. Потрібно встигнути у вологу землю висіяти та посадити велику кількість овочів. Більшість овочів вирощують з насіння. Давайте ж розглянемо, що можна посадити з насіння. Нам потрібно назвати, чиє насіння. Що зображено? Який овоч? Так, гарбуз. То насіння яке? Гарбузове насіння. Чиє насіння зображене тут? Якщо морква, то буде насіння моркви. Що це, діти? Так, кукурудза. То чиє насіння? Кукурудзяне насіння. Впізнали цю квіточку? Так, це соняшник. То насіння чиє? Соняшникове насіння. Що це, діти? Молодці, буряк. То насіння буряка. Так, це огірок. То буде насіння огірка.